Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що покажемо сьогодні у випуску. Пік захворюваності на коронавірус в області очікують на середину січня, початок лютого. Поточна ситуація в регіоні з COVID-19. Врятувати людині життя до приїзду швидкої. На залізничному вокзалі в Чернігові встановлено дефібрилятор. Більше 100 одиниць електроінструменту. Чернігівські волонтери організовують безкоштовний прокат інструменту для тих, хто постраждав від російської збройної агресії. Пік захворюваності на коронавірус на Чернігівщині очікують у середині січня, на початку лютого. Про це у коментарі Суспільному розповів Артем Ярошенко, заступник гендиректора обласного центру профілактики хвороб МОЗ України. За його словами, наразі в області фіксують від 150 до 200 випадків на тиждень.
Це не так мало, але не так багато, але й не мало, тому що ситуація є, є і смертельні випадки, їх десь від 2 до 4 може бути в тиждень, тобто ускладнення є. Був у нас пік у вересні, і зараз як такого піку ще нема, проте ми очікуємо десь на середину січня, початок лютого підйом захворюваності на грип і також на ковід. Коли була хвиля підйому, в нас ми спостерігали десь 60-70% позитивних знахідок. Наразі, на даний час у нас від 30 до 40.
В інфекційному відділенні другої міської лікарні на стаціонарі з діагнозом коронавірус перебуває 15 хворих. Завідувачка відділення Іванна Олексієнко говорить, хворіють здебільшого літні люди та люди з супутніми захворюваннями.
Ситуація щодо виявлених нових випадків у нас, можна сказати, що більш-менш стабільна. Так? На даний момент у нас з діагнозом ковід перебуває 15 людей, п'ятеро знаходяться на кисневій терапії. На даний момент ці всі хворі стабільні, переважно це люди літнього віку, починаючи вікова категорія це приблизно 50-50 плюс і старше. Ну і звичайно, що в стаціонарі не лежать легкі випадки, це люди із середнім та більш таким важким ступенем важкості, так, які мають в сукупності свої хронічні різноманітні захворювання, такі як цукрові діабети, такі як ішемічні хвороби серця.
Загалом станом на 30 грудня в області 825 пацієнтів мали підтверджений COVID-19. Протягом тижня госпіталізували 68 людей. Завідувачка інфекційного відділення Іванна Олексієнко говорить, варто не забувати про вакцинацію, миття рук та носіння маски.
Вакцинація – це перш за все попередження. Попередження інфікування ГРВІ, грипом та коронавірусом. Звичайно, що вакцинуватися потрібно, адже це наше здоров'я, ми повинні піклуватися. І зараз іще не запізно, тобто ми в будь-який момент можемо прийти на пункти щеплень і провакцинуватися.
Врятувати життя до приїзду швидкої. Перший в громадському місті автоматичний дефібрилятор в Чернігові встановлено на залізничному вокзалі. Розмістити такі прилади і в інших місцях, де буває багато людей, планують активісти організації «Реанімісто Чернігів». Навіщо потрібен дефібрилятор, хто та як може ним користуватися, щоб допомогти людині під час зупинки серця, розповімо в сюжеті.
Цей автоматичний зовнішній дефібрилятор встановлено на залізничному вокзалі в Чернігові. Компанія «Укрзалізниця» отримала такі прилади від Товариства Червоного Хреста. Бойовий медик, представник організації «Реанімісто Чернігів» Данило Пастушенко каже, наявність у громадському місці дефібрилятора може врятувати життя людині до приїзду швидкої.
Кожна втрачена хвилина, вона зменшує цей шанс на відновлення серцевого ритму на 10%. Якщо вчасно дати людині розряд, то висока ймовірність того, що людина перейде зі стану клінічної смерті в стан важкий, але людина буде живою. В метро встановлені дефібрилятори вже майже 2 роки. Всього успішних реанімацій було 7. 7 врятованих життів.
Після увімкнення дефібрилятор дає голосові вказівки. Якщо людина розгубилася і не виконала якусь дію, він повторює команду кілька разів до її виконання.
Нажимаємо «Вімкнути» і слухаємо голосові підсказки.
Попросіть перехожого терміново викликати швидку допомогу.
Якщо є хто поряд, ми звертаємось.
Режим для дорослих. Спокійно слідуйте голосовим підказкам.
Данило каже, прилад абсолютно безпечний. Якщо електроди під'єднати до людини, яка не потребує реанімаційних заходів, дефібрилятор на неї не спрацює. Як саме кріпити електроди, вказано на малюнку.
Пішов далі до цього вісника, на ньому є малюнок є на самому дефібриляторі, і місця наклеєння електродів на людині, вони підсвічуються, постійно блимають. Тобто це людині впадає в очі, щоб людина точно не перепутала. По-друге, якщо ми розпакуємо ці електроди, на кожному з них намальовано, де він має знаходитись. Також на упаковці від електродів вказано, де має знаходитись електрод. Є перемикач енергії з дитячого на дорослий. І на кожному з електродів показується, як клеїти електроди на дитинку.
Наявність дефібрилятора – це шанс врятувати людину якнайшвидше, каже завідувачка телеметричного відділу Центру екстреної медичної допомоги Олена Приходько. Проте той, хто буде ним користуватися, повинен мати навички з надання першої медичної допомоги, інакше проведе дефібриляцію неефективно.
Крім того, треба знати заходи безпеки. Пацієнт не повинен знаходитись в калюжі, да, вологому, ну, на вологій підлозі. Він не має бути в вологому одягу, да, тобто його треба витерти, вологий одяг зняти, Перенести на сухе приміщення. Людина не повинна постраждала торкатися якихось металевих предметів і інших матеріалів, які проводять електричний струм. На мій погляд, людина все одно повинна хоча б раз побачити, як ним користуватися, і може а краще і потренуватися.
Організація «Реанімісто Чернігів» подавала проект із встановлення дефібриляторів у громадських місцях на бюджет участі. Визначили три точки розміщення приладів.
Це міська рада або молодіжний центр, ну, тому що територіально це центр міста і велике скупчення людей. ЦНАП на Рокоссовського, так як там дуже часто люди похилого віку, і, скажімо так, це комунальна установа, де можна розмістити дефібрилятор в спальному районі. І центральний ринок. Центральний ринок, велике скупчення людей, доїзд швидкої майже неможливий в глибину.
Проект не пройшов, тому нині знаходять дефібрилятори своїми силами, щоб все ж розмістити їх у цих закладах. Також готові навчати людей ними користуватися. Чернігівці про те, чи зможуть скористатися дефібрилятором, кажуть так.
Ні разу не бачив. Ну, якщо треба навчитися, то я навчусь.
По возможности можно, конечно. Я часто бываю на вокзале тоже. И по работе, и так на электричке езжу. Чтобы ознакомиться хотя бы.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні після 11 ранку закрили рух понтонною переправою через річку Десна поблизу Чернігова у зв'язку з необхідністю пропуску льоду, що підходить за течією до Чернігова. Про це повідомляє служба автомобільних доріг Чернігівської області. За попередньою інформацією, переправа не працюватиме декілька днів. Відновлення руху транспорту залежить від погодно-кліматичних чинників, йдеться у повідомленні служби автодоріг. Про відновлення руху повідомлятимуть додатково. Сьогодні вранці російські війська обстріляли Семенівську громаду зі ствольної артилерії. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Обстріл тривав з 8 до 9 ранку в районі села Карповичі. Спостерігачі нарахували 19 приходів. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Від учора у школах та дитячих садочках Чернігова зросла вартість харчування. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому 24 листопада 2022 року. За словами начальника управління освіти Чернігівської міської ради Василя Білогури, причина полягає у здорожчанні продуктів. Відтепер плата за харчування у дитячих садочках міста коливатиметься від 41 до 52 гривень на день. Згідно з рішенням виконкому, вартість харчування у закладах дошкільної освіти збільшиться ще на 10% влітку під час оздоровчого періоду. У школах плата за харчування коштуватиме до 43 гривень за сніданок та 43 гривні за обід чи підвечірок. Вартість харчування у пришкільних таборах становитиме до 90 гривень на день.
Як ідеться у рішенні виконкому, у закладах дошкільної освіти батьки оплачуватимуть 75% від вартості харчування, але ті сім'ї, що виховують трьох і більше дітей, сплачуватимуть 50%. Батьки школярів мають сплачувати 100% вартості обідів та сніданків, окрім пільгових категорій. Більше сотні електроінструментів чернігівські волонтери безкоштовно здаватимуть в прокат людям, які самотужки відновлюють своє житло після бойових дій. Електроприлади збирали у Німеччині. Прокат працюватиме в районі Новоселівки та Бобровиці. Подробиці розповість Гордій Єрмак.
Чернігівець Михайло лагодить бензопилу у своєму гаражі. Цей електроінструмент привезли волонтери з Німеччини, щоб допомогти людям, чиє житло пошкоджене під час бойових дій в районі Бобровиці у Чернігові та в Новоселівці.
Спочатку якби була ідея їхати за генераторами, але генераторів в Німеччині так само важко вже знайти, як і в Польщі, то почали шукати все інше, що нам потрібно буде для відновлювальних робіт. От. І почали серед німців, серед там знайомих розповсюджувати про те, що ми, волонтери з України, благодійні фонди, шукаємо якісь речі, які, можливо, німцям не потрібні.
За словами Олександра, вони зібрали більше сотні електроприладів, які будуть безкоштовно давати в оренду тим, хто втратив своє житло та відбудовує його самотужки.
У нас вже беруть, як я сказав, волонтери, які допомагають відбудовувати помешкання в мікрорайоні Бобровиця. І також плануємо давати тим людям, які, ну, по-перше, вони мають вміти користуватися таким інструментом, мають розуміти техніку безпеки, бо це небезпека. Це пили, це гострі ножі і так далі. Ну і ті люди, які самотужки планують відбудовувати, робити роботи, і в них немає чим це зробити, то відповідно вони можуть прийти, звернутися до нас і отримати такий інструмент.
Волонтери розробляють бланк, який оформлюватимуть орендарі. Поки все обладнання зберігається у гаражі Михайла. Він також отримав пошкодження під час обстрілів. У будинок Михайла прилетів снаряд 27 лютого.
Вибило вікна, розтрощило кришу, поприбивало трошки стіни. Потихеньку сам, а трошки по криші приїхали мої товариші, теж волонтери, і разом допомогли мені.
От. Ну, так майже все роблю сам.
За словами Олександра Тимошенка, планують організувати три точки видачі електроінструменту в мікрорайоні Бобровиця та Новоселівці.
Пункти видачі будуть десь приблизно три, бо вже частина інструменту вже Тетяна Федоренко, вона вже отримала. І це буде ближче десь там розташовано до Дундіча або Маліновського. Вони так само мають зруйнований будинок, відбудовуються, і ті люди, які знаходяться ближче до них, вони зможуть до них звернутися. Тобто ми вирішили цей інструмент якби розподілити на таких, умовно, три частини. Частина буде у громадській організації «Бо можемо» Галюга, так само люди можуть звертатися.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Це всі новини на сьогодні. Повтор випуску дивіться завтра вранці о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.